Ідемо далі. Більше в бейсі нам купувати, власне, нічого. Давайте подивимось, що в нас по тронові нашумівшому. Ну, тут є Сандох цей, але він для нас дорогий, як не крути, і він зараз, ну, таки на пікові. Якби два нулі в нього було, можна було б залетіти і взяти, а поки що не рентабельно для нас. До речі, це був не Сандох, а просто Сан. А все інше в цій мережі для нас задорого, а, тому давайте подивимось, що в нас тут є. Так, в E T H два нуль стейкінг ми тут нічого собі не зможемо, як завжди, дозволити, тому не підходить. E T F нам не потрібно. Так, Layer два. Layer два. Що ми можемо тут придбати з нулями? ZEROLEND. Ми не купували з вами ZEROLEND? Щось до біса знайоме. Ні, не купували. Дивіться. Не купували і прогавили. В двадцять дев'ятого вересня це було, дивіться, будь ласка. От бачите, не дозаробили з вами, не дозаробили. Отак от. Треба виправлятися. Погнали купувати на один бакс цієї а, штуки в мережі, які я вже забув. Окей. Так, ну там мінус нуль. Був отакий ордер, якщо я не помиляюсь, на двадцять п'ять відсотків це нам принесе потужно, потужно. Об'єми двадцять чотири, проєкт нічого не зміг показати до сих пір. Окей. Хай буде. Так, давайте далі поставимо десь під дев'яточку. А потім поставимо півторушечку. І а, фінальний, я думаю, на два з половиною центи можна навалити. Але лайно ще те.